Всіх вітаю з Вінниччини. Сьогодні 12 травня і у нас вночі були заморозки. Ми клали градусника на землю, і градусник показав мінус 3 на ґрунті. Ну, трошки я кинулася, рано встала до винограду, і виноград був отак, поникли ці головки його, вершечки. Ну, зараз відновився і якби й нормальний. Ось так був зовсім, він були оце нахилений, от, зараз відійшов, слава Богу, відійшов. В повітрі, може, якби мінус 3 не було, але на поверхні ґрунту були. На теплиці зверху я знімала лід, плівка була льодом покрита. І агроволокно, яке я накривала баклажани, теж було покрите зверху льодом. Ну, були, не знаю, на цю ніч знов потрібно все накривати, тому що, напевно, знов будуть, така буде, передали плюс 3, то, напевно, буде знов холодно. Персики, дивлюся, трошки зав'язалися. Ось тут. Сьогодні вдень тепло, я повиносила трошки свої бегонії. Вони вже хочуть так на свіже повітря. І хочу показати, як вони цвітуть у мене. Ось такі красиві рожеві. Красиві такі квіточки. Ось така абрикосова. Ну, ті ще не цвітуть, і цвіте ще в мене болівійська. Це Санта-Крус, ось така цвіте. Віолки мої красиві, красунчики зацвіли так красненько. Ось як. Ще пеларгонії не цвітуть, позеленіли. Я їх не ховала, тому що такого морозу вони не бояться, такого заморозку. Були вони тут, ночували на дворі. А ховала огірки, які в мене в стаканчику. Ховала кавуни. Піонія деревовидна. Розцвіли дуже гарні великі квітки. Це на молоді. На молоді піонії ось такі. А ця вже що старіща, вже й відцвіла. Якось так вона швидко відцвіла. Попала під дощ і попсувалися її квіточки. А біла Ось ніяк не може розпуститися. Ось така біла. Вона чуточку, тут чуточку якби має рожевий колір, але в загальному біла. Аліуми розпустились. У мене їх є два сорти. Це ось такий. Отакі шарики повітряні. Незабудочки цвітуть. Царська корона, не обриваю її. Чекаю, поки корінці не заберуть усі поживні речовини із звідти з листя і стовбурів. І тільки тоді вирву. І аліум ще є. Ось такий красивий. І ось подивіться, яка в мене погнала розсада. Висока, а на базарі ще беруть погано, бо заморозки. А розсада вже така погнала. Ось так рву. Ось така розсада, корінь гарний. Коренева. Рву на завтра на базар. І в мене тут ще й огірки, ось воно так заглушило огірки. Мені потрібно, треба їх визволити від цього всього. От рву поки що саньку. Помідори буду пакувати ось так спочатку у газету, а потім у торбинку. Це поки що я рву саньку. Там у мене ще інші є сорта. Рожевий гігант є, жовтий гігант, є в мене мікадо, джина, ну ще деякі сорта, буду дивитися. Нарвала я розсади на базар. Ось такі вже в мене огірочки. Ось. Які вже в мене огірочки є тут. І з цієї сторони ось такий перчик. Вже він з бубляшками. То мені потрібно вирвати звідси розсаду. І щоб росли вже огірочки, щоб росли. Розсада ще є і маленька, ось я попікирувала маленьку, повиривала. І більша буде підростати. Бо всю дуже тяжко зараз продавати розсаду, ще люди не беруть, ще бояться. А там у мене вже вон такі помідори цвітуть. Вони які вже з цвітом.
Ось. Я тільки не написала, де який сорт, але я узнаю тоді, як він вже буде родити. Я знаю, які я сорти сіяла. Я їх знайду, вони відрізняються один від другого. Поки що такі великі. Ще буду садити на городі. Оці низькорослі, високорослі. Це я трошки посадила тут для раннього споживання. Посадила тут помідори, а так буду висаджувати ще на городі. Такі і високі, і низькі. Тут ще ось попікірувала. Так вони припаршивіли, бо попікірувала їх. Повиривала, бо там було дуже густо. Тут айстрочки в мене ось. То ще нема куди посадити, то я трохи висадила, а трохи тут ось посадила для того, щоб вони потім можна було перенести кудись в інше місце. Напевно, на цю ніч прийдеться знов накривати помідори, то можна було б і лишити, а ось огірки то бояться. Ті огірки, там ще в мене люфа, вона вже така здорова. Є в ящику. То там, а ті позаношу до хати, а ці огірочки, що ростуть у мене в землі, прийдеться, ось в мене тут лежить агроволокно, дуги стоять. І буду ще сьогодні накривати, бо ще на сьогодні передали низьку температуру. У теплиці зараз ось скільки градусів. 23 градуси. А в день було 35, я дивилася. А зараз 23. Похолодало. Буду ще, напевно, ховати, ще баклажани буду накривати. Ось тут у мене все стоїть, і ящики, і там агроволокно. Буду накривати. А так все, мені собака вивалялася, прийшла, покачалася у сіянці. Одні збитки робить. Ось такий горох уже попідріс. Дощі пішли і все поправилось. Це ось один сорт гороху, а це інший сорт. Я тут вирву горох і на цьому місці посаджу із стаканчиків огірки висаджу. Цієї ночі у мене примерзла картопля, не вся. Ну ось, наприклад, ось ця купка примерзла, а ось та ні. Ось ця теж примерзла, не знаю чого. Одна примерзла, друга поряд стоїть і нічого. А ось ця ось не понравилась, чи навпаки понравилася морозові, що примерзла.
Кабачки я на ніч накривала тут пляшками. І, напевно, знову прийдеться накрити, тому що вон один листочок змерз. Доторкався до пляшки і змерз. Тут у мене мурахи, зараз я їм погодую, бо вони такі збитки роблять, ці мурахи. Все виїдають. Зараз принесу їм. У мене є дуже хороший для них корм. Капуста у мене та, що була під пляшками, посходила, але є такі місця, де не зійшла. Прийдеться знову чи насаджувати, чи насівати. Я ще пляшки полишала, а цю відкрила і попирскала. А цвітна ось уже яка. Ось така цвітна вже капусточка. І ось вона з розсади посадити, вона прихворіє. А от з насіння я її посіяла, і вона росте нормально собі. І дожене ту, що з розсади, і пережене. А тут у мене я вже понасівала ранньої капусти, тому що у мене тут була рання, але померзла, тут був мороз великий. То це я насіяла і вже теж вона посходила, теж ось є. Но я її ще не обробила від шкідників. Держу її ще під пляшками. Може, завтра я її оброблю. Я ранню ту обробила актарою, а ранню не хочу актарою обробляти, тому що вона раніше достигне. І в мене є не фітоверм, а ой, не забулася, скажу як. Ось такий актофіт. Забула, як називається. Хризантемки мої ростуть. Трошки прив'яли, бо жарко було, але нічого, вони приживуться. Вони трошки укоріняться, і я їх перенесу вже на постійне місце. Буде в мене звільнятися, картоплю будемо копати і цибулю вибирати. Я буду постійно переносити їх на постійне місце. А тут у мене пампасна трава, і я її не розсадила, а посадила отак всю разом з жмаком. Потрібно розсадити, але була суша, і так посадила, потім забула взагалі за ню хоч би не висапати її. Айстрочки теж маленькі, ще вон посадила. Це в мене заячий хвостик. І ромашка лікарська розцвітає вже. Вже навіть є он такі пучечки, що можна й повиривати. Ось там далі цвіте. Зараз буду накривати баклажани свої, розставляти ящики і накривати, тому що вже сонце буде заходити.
І ще теплицю поки накрию, та й ніч буде. Ось так розставила я ящики. І тепер зверху накрию агроволокном. І мені так сподобалося накривати. Воно не, агроволокно не достає до рослини. І я, коли вийшла вранці, воно все було в льоду, а тут нормально вони так переночували. Не доставало до рослинки. Дивіться, який же в мене роканболь. Грубий такий, великий, грубий. О, який. Вирощую я його другий рік. Перший рік купила одну часничину цю, а в цьому році вже в мене вийшло його більше. Так просто для цікавості. Мені писали, що як я його попробую, то більш вирощувати не буду. Можливо, і так. Чесничок трошки поправився. Ось так я його удобрила сульфатом калія. І він трошки повеселішав. Ось так закутала свої баклажани, поклала їх на ніч. Нехай вже так надоїло ці укривання. Може, вже буде тепло, надіюся. Не потрібно буде, бо вже затопталося кругом від цього укривання. Отак то. Ще мені треба повносити бегонії. Вони бояться температури нижчої, як плюс 10. І накрити огірочки свої. Таку ще роботу треба проробити.